Вітаю вас, друзі! Всі ми з вами з дитинства чули оці фрази. А от при Сталіні одні сусіди здавали інших владі. А от при Сталіні люди просто пропадали на вулицях і ніхто не знав, куди ці люди діваються. Знайома ситуація, так? Так от в Україні зараз такі часи, які також війдуть в історію під назвою «Часи Зеленського». Вони вже закрили кордони, вони вже викрадають людей на вулицях, але вони не зупиняються на досягнутому і продовжують пробивати дно. Верховна Рада України прийняла закон, згідно якого можуть звільняти людей з роботи, якщо вони не повідомили, що у них десь на окупованих територіях є родичі. У роботодавців з'явилася нова підстава для звільнення працівників – неповідомлення працівниками роботодавцю інформації щодо наявних у них зв'язків з фізичними особами, які знаходяться на тимчасово окупованій території України. За відповідний законопроект сімдесят сім тридцять один вже народні депутати проголосували. І вони тут пояснюють, що це стосується людей, які працюють на підприємствах критичної інфраструктури, оборонної інфраструктури і так далі. Тобто виходить, що коли якась, вибачте, манда із комісії, яка проводила там аудит, виклала в інтернеті адресу оборонного підприємства, куди через два дні прилетіли ракети, це абсолютно нормально, це не рахується зрадою, ніхто нікого не посадив і так далі. А от якщо людина не скаже, що у неї є родичі на окупованій території, вона може бути зрадником, вона ж може передавати тій людині дуже важливу таємну інформацію. Ні, таких людей треба одразу звільняти. А ще краще садити в тюрму або одразу на передову. Нема людини, нема проблем. Ознайомитися з цією новиною можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І ви знаєте, мені навіть страшно уявити, що вони можуть вигадати завтра. І я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, може ви знаєте, чи не заборонила українська влада називати людей, які проживають в Д Н Р та Л Н Р, не зрадниками і колаборантами, а просто людьми. Людьми, які живуть, які працюють, які так само страждають від війни і так само, як і всі українці, хочуть миру. Тому що з такою тенденцією скоро в Україні, так само як і в Росії, за слово «мир» будуть саджати в тюрму.